Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української, насипало мені сьогодні роботи, і ще й боргові домашні завдання поздавали мені учні, тому вся в роботі, уже урок провела, уже домашніх частину перевірила, уже частину конспектів написала, зараз в перерві записую для вас відео. І у нас десяте травня, субота, сто десята серія серіалу «Життя репетиторки». Сьогодні тема буде неприємною. Тема буде про дитячу жорстокість через нерозуміння ситуації. І не секрет, що діти можуть бути жорстокими. Вони, коли ще не зовсім себе усвідомлюють і не зовсім усвідомлюють наслідки своєї діяльності, коли вони взаємодіють зі світом, вони можуть, не знаю, там, відривати лапки якимось комашкам, наприклад, не розуміючи, що вони роблять боляче, або кусати маму, наприклад, коли у них іще грудне вигодовування. Тобто, дійсно, діти можуть бути жорстокими. І я стикаюся з проявами дитячої жорстокості і відсутністю емпатії подекуди. І ось у мене набралася критична маса таких випадків, їх насправді всього два, але вони мене вразили, і тому сьогодні про цю дитячу жорстокість хочу поговорити. Зазначу, що це вік від десяти до дванадцяти років, тобто ще передпідлітковий вік, ще дитинство, і діти не зовсім усвідомлюють всієї картини і через те виявляють певні риси нерозуміння і жорстокості. В чому вони виявляються? Я мешкаю в недалекій від фронту місцевості, і через те у нас дуже легко до нас долітають дрони, які у нас часто шкодять електромережі. Ви про це вже, певно, знаєте. І я намагаюся завжди не описувати у яскравих фарбах, що відбувається дітям, щоб вони не розуміли, що так, я просто кажу, що ось немає у нас світла. І дітки старші, звичайно, реагують на це добре, бо вони самі в такій ситуації дуже часто бувають. А ось менші дітки, які виїхали за кордон, для яких війна закінчилася два або й три роки тому, коли вони за кордон виїхали, вони вже підзабули, як це, вони не розуміють тієї ситуації, що є в Україні, і через те вони до неї ставляться трошечки не так, як діти, які перебувають в Україні. Зокрема, Наприклад, коли ось одній такій дитині я пояснювала, що у мене зараз тимчасово немає світла, тому у мене не зовсім гарний зв'язок. То така дитина посміялася і сказала: ой, а що, на вас ядерку бахнули? Це, можливо, ядерка. І, певно, ось про цю ядерку дитина чула і через те сміється. І сміється і каже, а мене ядерка не зачепить, тому що я далеко тепер живу. Насправді історія цієї дитини досить є важкою, тому що це дитина з Луганської області, і досі, незважаючи на те, що вже минуло три роки від часу евакуації, звідти дитина боїться там літаків. Тобто не можна сказати, що війна не відбилася на цій дитині, але ось така реакція у неї буває, і я розумію, що це від нерозуміння, але все одно тут є певна міра відсутності емпатії і жорстокості, з якою варто попрацювати. І другий момент, знов-таки дитина, яка мешкає за кордоном, і яка в безпечних умовах, і яка не розуміє, що відбувається, і не занурювалася в ту ситуацію, в якій ми перебуваємо. Ось вона також була одного разу дуже незадоволена тим, що ой, ой, який поганий зв'язок, воно все висне, що це за якість навчання, мені це не подобається. Хоча слід зауважити, що у мене, поки акумулятори допрацювали, у мене був хороший зв'язок, потім він почав перериватися десять хвилин, бо акумулятори вже скінчилися, і потім дали світло. І через те ось ця перерва, погана, погана комунікація, там, де я десь провисала, десь мене було погано чути, вона відбувалася впродовж десяти хвилин. Але дитина, яка за кордоном захищена і яка не сильно пам'ятає, що там було, та й, можливо, вона взагалі не застала тих моментів, бо виїхала швидко, не застала тих моментів, коли у нас було знеструмлення. Ось вона дуже була обурена тим, яка це якість, ось чому це переривається у нас швидкість інтернету. Ось такий був момент, і це теж прояв нерозуміння ситуації, і, звісно, мені інколи це ось так, знаєте, такий наражає мене на погані почуття якось і Мені сумно від того, я навіть не, не можу, бачите, сформулювати, як би це сказати. Мені дуже сумно з одного боку через те, що я докладаю величезних зусиль, щоб все було за графіком у ці часи, і щоб все було так, як належить. І я дійсно, ну, і навіть гроші вкладені у ці акумулятори, наприклад, тобто це все, ну, не безкоштовно. І наскільки почастішали у нас випадки ось цього, ось цієї відсутності світла, і наскільки загострюється ситуація на запорізькому напрямку. І при цьому ось стикатися з ось такими реакціями мені через те стає досить важко. Але це лише два учні з тих, з якими я спілкуюся, і я розумію їхню ситуацію, я розумію, чому так відбувається, але, певно, все-таки ми в кінці року візьмемо творчу роботу, і у творчій роботі ми опрацюємо ті моменти, які я хочу розставити по місцях. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, сформулюйте свою думку щодо цього. Мені хотілося б почути якісь альтернативні зауваження щодо цих, цих ситуацій, цієї от ситуації, що склалася у мене з однією і з другою дитиною. Як би ви вчинили в таких ситуаціях? Чи звернулися б ви, якщо ви репетитор, до батьків? І чи вважаєте ви, що треба працювати з дітьми у цьому ключі, а не з дорослими? Не змогла я там дібрати трохи раніше слів, щоб описати свій стан найбільш повно, тому що, певно, я ще сама його не можу окреслити і визначити, але перезаписувати відео не буду, бо в перерві між уроками записую, вже перепрошую, нехай так і буде, як є. Я дійсно не можу поки вилити свій стан у слова від того, що відбувалося, і через те, можливо, і тягну з е, такою от виховною роботою, думаю, як би це структурувати і як би оцю творчу роботу подати, і що я маю дитині транслювати для того, щоб вона зрозуміла, що відбувається, і якось ми відкоригували її ставлення. Тому якраз ваші зауваження будуть дуже слушними, тому що в мене буде час для того, щоб викристалізувати свою ідеологію і якраз дібрати ті слова, якими я поясню дитині, що так не варто робити. Ось про це я хотіла з вами поговорити. Біжу далі працювати. Гарних вам вихідних, щоб завжди було світло і щоб все було гаразд. До зустрічі вже до понеділка. Якщо не хочете мене загубити, то підписуйтеся, долучайтеся, буду вас любити, цінувати і шанувати. До зустрічі!